На Сумщині завершили збирати ранні зернові та технічні культури. За підсумками отримали валове виробництво, що перевищує 1,1 мільйони тонн. У порівнянні з минулим роком показники нижчі через скорочення посівних площ на 14%.
Незважаючи на те, що ми мали вищу врожайність з одного гектару, яка сягала подекуди 5-6% порівняно із минулим роком, ми все ж таки мали менший валовий збір цих зернових культур.
Показники озими та ріпака вищі, ніж у минулому році. Посівна площа збільшилась на 50%, а валове виробництво підвищилось на 60%.
З площі 47,6 тисяч гектарів даної культури ми зібрали понад 168 тисяч тонн врожаю. Даний результат він є відповідним до тієї ситуації, яка склалася в нас в області.
Закупівельні ціни по області скоротились у середньому на 15-20%, зазначають у департаменті АПК. Ціна у переробних підприємств, які закуповують продовольче зерно в Сумській області, більш стабільна.
Незважаючи на те, що ми маємо і врожай цього року, який перевищує 1 мільйон тонн, незважаючи на те, що на початок маркетингового року у нас перехідні залишки зерна теж саме перевищували 1 мільйон тонн, у нас на сьогодні 20 підприємств, які займаються складським господарством, надають послуги по доробці та зберіганню зерна.
Спроможності цих підприємств перевищують 2 мільйони тонн.
На сьогодні в області склалася ситуація, яка, в принципі, дає можливість сільськогосподарським товаровиробникам в подальшому здійснювати свою господарську діяльність на внутрішньому ринку зерна та продуктів його переробки.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини СТС.